Добрий день. Знову соя показую. Може, вже і не цікаво, а може, комусь і цікаво. Це в нас масив два нуль тридцять п'ять. Туди далі Канзас. Краєва три нуль дев'ять. Видно ось. Просадка трошки є між цією і два нуль тридцять п'ять. Ну, вже ця три нуль дев'ять підмішалась. Видно. Вже вона не зовсім чиста. По ній видно. Посходило. Вже на насіння вона не годиться. Чи це може тільки тут, там наче більш-менш. Можливо, як сіяв та випадало. О, сіяли ж ми із бактеріями. Ось вирвав, присутні бульбашки. Так, зараз роздавлю. Видно, що червоне. Працюють бульбашки. Отаке розгалуження, гілкування. Я не рахував, скільки бобиків. Ну, соя не слаба. Десь по пояс. Ще зверху цвіте, а тут уже боби. Ну, вона не рання. Звичайно, їй ще потрібен дощ. На вихідні обіцяють. Зараз покажу, яка вона в рядкові. Отак в рядкові. Отак начіплено бобиків аж до самого верху. Міжрядка тут на тридцять. Ну, непогана вона. Рівненька. Така. Подобається мені. В цьому році вона найкраща. Ну, ще зараз пройду. Канзас також нічого.
Ну, ця три нуль дев'ять. Я б не сказав би, що вона погана, ну нижча. Нижча десь на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ну, ось покажу. Отут тут теж бобики присутні, але вона ж ранченька. Вона трошки раніша від два нуль тридцять п'ять. Так що непогана також соя. Ну, ще зелена, ще вегетує по повній. Ось тут вона сюди трохи краща. Ух. Отак бобів на ній. Ну, не сказати, що уліплено, ну, присутні. Багатенько. Багатенько. Так, а це доходжу Канзас. Канзас розпочинається. Також воно непогано. Тоже в пояс. Ну, тут ось є і міжрядка на сорок п'ять, а є на тридцять. Ну, різниці нема. Он тридцять, сорок п'ять. Нема ні вище, ні. Ніде нічого так, щоб сказати, що там зовсім мала, там більша. Ну, отак і, отак тут бубиків. Також присутні бубики доверху. Доверху аж. І в'яжуться, і цвіте ще. Ну, а не рання. В прошлому році ми її саме крайньою молотили. Але ж світліша та темніша два нуль тридцять п'ять. Ця світліша. Ну, а так, вигляд має непоганий. Дебела. Там, де ось рідко, так отаке моє кущення. І цвіте.
Виражених болячок я тут не наблюдаю. Є трохи там на листя віржі койде. А так, в принципі, порядок. Ну, такий період її вже я не прискаю нічим, ні підживляю, ні обробляю, нічого її не їсть. І не тільки я у нас, в принципі, багато хто тут не підживляє її. Треба давати на початкових стадіях розвитку, от тоді можна давати і підживки, інсектициди, фунгіциди, все. А от така вона чутлива. Так що отакий Канзас. Так, далі в нас Піонер. І зразу й просадка. Щось Піонер в цьому році зовсім малий. Такий трохи вищий коліна. От видно. Це Канзас, а це Піонер зліва. Ну, малий, ну, бобів уліплено. От покажу зараз. Оце з бобами тут отака ситуація. Раз. І аж до самого верху начіплено. Не знаю, боби, мабуть, саме більше на ньому бобів. Хоч і нижчий. Ну, також вегетує ще зелений. Дощ потрібен. Передають на вихідні. Сьогодні в нас п'ятниця, перше серпня. Спас по-новому. Так що не працюю. Ну, отак. Піонер ось справа. А зліва три нуль дев'ять. Оце така між ними різниця, можна сказати, нема. Ну, на три нуль дев'ять також бобів достатньо.
Повну начіплено. І тут на цьому піонерові також доверху. Ну, це отут ось хорошо видно. Цей піонер. Боби аж доверху. Начіплено їх повно. Отак. Дуже непогано, наче мені. Да, невисока, ну бобів вистачає. Ну, а це ж краєво три нуль дев'ять. Також непогано. Посадку покажу трошки. Не посадку, а ділянку, щоб зачистили від приросту. Оце такий вигляд має. Обробили її чотири рази. Прибило конкретно. Так що, може, в цьому році додається два гектари. Пройшов сюди трохи далі. Отак виглядає тут три нуль дев'ять. Дерева ростуть. Ну це ж тут сіяли вже трошки на почищеному. Ну, не вбило їх щось з колосом. Отут хорошо видно. Просадка два нуль тридцять п'ять, ото, а це ж три нуль дев'ять. Оце така між ними різниця. Отак видно. Тут два нуль тридцять п'ять на чвертку більше. Добренна така. Тоже вже із стрюканами, стрюкани доверху. Ну я фактично основний масив І посіяв цією два нуль тридцять п'ять. Половину засіяв два нуль тридцять п'ять, а половину цієї земельної ділянки засіяв три сорт три нуль дев'ять, Канзас і Піонер. А так в основному два нуль тридцять п'ять. Ну а добряча стоїть тут така в пояс. Ну, а акація присутня, прибита. Ну, можливо ж її скосим. Вона не товста, молода гілочка. Тут ось видно цю два нуль тридцять п'ять. То добряча стоїть. Хоч і в деревах, ну гарна. А для тих, хто дивиться тільки оце, оце відео не бачив попереднє, то скажу, що тут робили. Попередник тут кукурудза сіяли двадцять восьмого квітня. Сіяли СЗшкою через рядок на тридцять. Приміняли, що ми приміняли? Приміняли бактерії. Все. Більш нічого. Не давали більш ніякої підживки. І в принципі нормально вона ще себе тут і показує. Ну і то це завдяки опадам. В цьому році побалувало опадами за червень і за травень дев'яносто міліметрів. То це дуже хорошо. Так як у прошлому році взагалі в нас ні в червні, ні в травні не було опадів. То в цьому році вже інша ситуація. І я думаю, урожай буде більший, ніж у прошлому році.
Ну, непогано вона тут стоїть. Можна її сіяти. Підходить і, і колір у неї насичений. Так що отакий огляд сьогодні. Якщо комусь подобаються такі відео, то палець догори, підписочка, бо бачу е, тільки десять чи п'ятнадцять відсотків тих, хто дивляться мої відео, підписані. Так що підписуйтесь, покажу ще, як, яка тут буде врожайність, який сорт краще сіяти, що сипне найбільше, ну, який сорт сипне найбільше. Побачимо все. Буду показувати. Ну, а тепер же ж потрібно перерахувати, скільки бобиків. Одна гілка, так, друга гілка, третя гілка. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, тринадцять і дев'ятнадцять, тридцять два штуки. Ну, ще ж може щось дов'яжеться. То така, отаке гілкування, така ця. І така два нуля тридцять п'ять. В принципі, неплохая. Все, показав. До побачення.